Вітаю, друзі! Продовжуємо тему властивості степеня з натуральним показником. Сьогодні у нас вправи підвищеної складності. Запишіть вираз два в сорок восьмому степені у вигляді степеня з основою і дають нам різні основи. Отже, два в сорок восьмому степені нам треба записати з основою два в четвертій степені. Ну, звісно, що ми не можемо залишити це все так, нам чогось не вистачає. сорок вісім ми можемо розкласти як чотири помножити на дванадцять. І в такому виразі ми не можемо залишити. Ми пам'ятаємо, коли ми множимо степені, це у нас діє теорема піднесення степеня до степеня. Тому ми записуємо два в четвертому степені і підносимо до дванадцятого степеня. Все, ми, в принципі, виконали умову. У нас основа стала такою, як нас і просили, два в четвертому степені. Далі. два в сорок восьмому степені треба подати у вигляді степеня з основою два в шістнадцятому степені. два в шістнадцятому степені. сорок вісім. Як ми можемо розкласти так, щоб один із множників було шістнадцять? Звісно, що шістнадцять помножити на три. Якщо ми степені множимо, це означає, що мова йде про піднесення степеня до степеня. Все, ми виконали умову, нас просили вигляд степеня з основою два в шістнадцятому степені. А ось третє вже буде поцікавіше. Нам потрібно два в сорок восьмому степені представити в вигляді степеня з основою вісім. Ну, ми не знаємо, скільки це буде вісім, в якому степені. Це от навіть уявити важко. Спочатку ми вісім представляємо у вигляді степеня з основою два. два, якщо ми піднесемо до третьої степені, степеня, ми якраз і отримаємо вісімку. То давайте спочатку запишемо, що два в сорок восьмому степені це два в третьому степені помножити на шістнадцять. Давайте одразу так. Так, два в третьому степені піднесено до шістнадцятого степеня. А ось тепер для чого ми це зробили? Щоб от знайти оцю шістнадцять, цей степень, щоб знайти. А тепер вже ми можемо виконати нашу умову і два в третьому степені записати у вигляді вісімки. Ми вже точно знаємо, що степінь буде шістнадцятий. І ще раз, схоже, схожий варіант. Спочатку ми шістдесят чотири представляємо у вигляді степеня з основою два. Дивимося в табличку степенів. Це у нас два в шостому степені. Тепер це все записуємо. два в сорок восьмому степені, це два в шостому степені. До якого степеня треба піднести, щоб вийшло сорок вісім? сорок вісім поділити на шість буде вісім. Отже, шість помножити на вісім буде сорок вісім. А тепер от знайшли ми вісім. Ми це все робили для того, щоб знайти степінь вісім. А тепер ми можемо записати, що два в сорок восьмому степені – це шістдесят чотири у восьмому степені.
Номер двісті шістдесят один, він дійсно важкенький, особливо четвертий вираз, дочекайтесь. Порівняйте значення виразів. І нам дають два вирази, два степеня. Ми бачимо, що у цих степенів і основи різні, і степені різні. А порівнювати ми можемо, да, от нам треба написати, що це або більше, або менше, або дорівнює. Нам треба порівняти. Ми можемо порівнювати степені за двох умов. Або у нас основи будуть однакові, або у нас степені будуть однакові. Основи ми ніяк не приведемо до однакового стану, а от степеня, зі степенями погратися можна. Давайте запишемо десять в сороковому степені, треба порівняти з десять тисяч один в десятому степені. Працюємо з десять в сороковому степені. Ми можемо десять в сороковому степені представити як десять, а степень розписати як чотири помножити на десять. Це ж буде сорок, сорок. Чому чотири на десять? Бо у нас вже одна десяточка є. Далі ми це все можемо записати як десять в четвертому степені і піднести все це до десятого. десять в четвертому степені ми можемо, в принципі, це не, не настільки великий степінь, щоб ми не могли порахувати, скільки це буде, тим більше, що ми знаємо. Один нулик оце ми прибираємо, і після одинички у нас буде чотири нулика. один, два, три, чотири. В десятому степені. От дивіться, ми десять в сороковому степені перетворили на десять тисяч в десятому степені. А тепер ми вже можемо порівняти. десять тисяч, да, чотири нулики, в десятому степені і десять тисяч один в десятому степені. Звісно, що десять тисяч один в десятому степені буде більше. Відповідно, і тут у нас буде знак більше. Другий вираз. сто двадцять чотири, ой, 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 сто двадцять чотири в четвертому степені нам треба порівняти з п'ять в дванадцятому степені. Ну, все так само. Нам треба привести це все до однакового степеня. Що ми будемо розбивати? Ну, звісно, що ми дванадцятку будемо розбивати, бо четвірку, ну, вона і так маленька, в принципі, залишимо як є. Отже, працюємо з п'ятірочкою в дванадцятому степені. Представляємо це все як п'ять, а степені множимо три помножити на чотири. Нам потрібна четвірка, бо у нас вже є четвірка. Далі це все записуємо як п'ять в третьому степені і все підносимо до четвертого. п'ять в третьому степені – це легко, можна подивитися в табличках, або ви вже і так знаєте, це сто двадцять п'ять. І залишаємо наш четвертий степінь. І ось подивіться.
Ми п'ять в дванадцятому степені представили як сто двадцять п'ять в четвертому. Ну а тепер дуже легко це все порівнюється. сто двадцять чотири в четвертому степені і сто двадцять п'ять в четвертому степені. Ну, звісно, що сто двадцять п'ять в четвертому степені це більше, ніж сто двадцять чотири в четвертому степені. Відповідно, і п'ять в дванадцятому степені більше, ніж сто двадцять чотири в четвертому степені. Третій вираз вісім в дванадцятому степені треба порівняти з п'ятдесят дев'ять в шостому степені. З яким степенем будемо працювати? Давайте будемо працювати з вісім в дванадцятому степені, тому що дванадцять ми можемо розкласти як два помножити на шість. два маленький степінь, вісім в другому степені ми легко скажемо, скільки це буде. І нам залишиться порівняти числа зі степенями шість. Записуємо вісім в дванадцятому степені, це вісім, а дванадцять розписуємо як два помножити на шість. Або вісім в другому степені підносимо до шостого степеня. вісім в другому степені це буде шістдесят чотири. Ну і шостий степінь залишаємо. І нам залишається лише порівняти шістдесят чотири в шостому степені і п'ятдесят дев'ять в шостому степені. Звісно, що шістдесят чотири в шостому степені буде більше, відповідно, і вісім в дванадцятому степені буде більше, ніж п'ятдесят дев'ять в шостому степені. І підійшли ми до нашого четвертого виразу, який я вам говорила, найскладніший серед представлених. шість в чотирнадцятому степені нам треба порівняти із добутком два в шістнадцятому степені і три в дванадцятому. Ми бачимо, що в правій частині нашої нерівності йде вираз цілий. Тому давайте з ним попрацюємо. два в шістнадцятому степені помножити на три в дванадцятому степені. Чи можемо ми це все обрахувати? Можемо, незважаючи навіть на те, що у нас і основи різні, і степені різні. З основами ми нічого не зробимо вже, а от зі степенями можемо погратися. Менший степінь дванадцять ми не чіпаємо, а от шістнадцять ми давайте розкладемо його як дванадцять плюс чотири. В попередніх виразах ми множили, нам потрібно було множення, а ось тут нам потрібно додавання. Помножити на три в дванадцятому, три в дванадцятому не чіпаємо. Далі оцю всю конструкцію ми розписуємо як два в дванадцятому помножити на два в четвертому. Ну і три в дванадцятому, звісно, ми дописуємо. Тепер ми дивимося, що у нас є два в дванадцятому і три в дванадцятому. Ну тут ми вже можемо прямо попрацювати. два помножити на три, і це все в дванадцятому степені. Ну а два в четвертому степені ми просто переписуємо. Тепер ми можемо обчислити те, що у нас всередині дужечок. два помножити на три. Це буде шість. шість в дванадцятому степені, ну і два в четвертому степені ми теж можемо обрахувати, це буде шістнадцять. Ось ми поки що залишаємо це все в такому вигляді. Тепер працюємо з шість в чотирнадцятому степені.
шість в чотирнадцятому степені. Нам, ми розуміємо, що нам вже потрібно щось із дванадцятим степенем, бо у нас вже є шість в дванадцятому помножити на шістнадцять. Давайте зробимо шість, а чотирнадцять ми представляємо як дванадцять плюс два. Кажу два, пишу чотири. дванадцять плюс два. І да, розписуємо як множення степенів. шість в дванадцятому степені помножити на шість в другому степені. шість в дванадцятому нас дуже таки влаштовує. А шість в другому ми обчислюємо, це буде тридцять шість. І ось дивіться, до чого ми прийшли. шість в чотирнадцятому степені ми представили як шість в дванадцятому степені помножити на тридцять шість. А добуток наш, який був з правої сторони, ми представили як шість в дванадцятому помножити на шістнадцять. Ми можемо порівняти ці два вирази? Звісно, що можемо. Записуємо шість в дванадцятому помножити на тридцять шість. Ми порівнюємо з шість в дванадцятому помножити на шістнадцять. Ну, звісно, що лівий вираз у нас буде більше, ніж правий. Відповідно, і шість чотирнадцятих у нас буде більше, ніж добуток два в шістнадцятому і три в дванадцятому степені. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.